Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати доповнення, яке я написав для облегшення гри в гетто на Azov RP. IP серверу буде в описі. Також реєструємось на мій нік, який теж буде в описі. І при досягненні 5 левела ви получите від мене 50 тисяч вірт. Також запрошую всіх до нас у банду Вагос. І так, приступаємо до скриптів. Перший Lua скрипт — це Select Gun, тобто скорочені команди. Нам не буде потрібно прописувати там команду slash makegun, дивитися ID зброї. Нам лише потрібно прописати, наприклад, там slash DE. Це створити там Deagle. Також можна створити M4, Shotgun, Rifle. Для того, щоб подивитися доступні команди, прописуємо slash hgun. З даним скриптом ви зможете набагато швидше аркашитись на капт і зекономить вам багато часу при створенні зброї. Переходимо до другого доповнення, і це збив на клавішу R. Збиває німку за допомогою нарко. На каптах такий збив по-любому пригодиться. Ось я можу зіскочити з цієї криші і не отримати урон за рахунок цього скрипта. Простенький, ну, дієвий збив. Можливо, ви замітили, що на радарі поділені території гетто. І це третє доповнення, яке пригодиться як лідерам, так і простим гравцям в гетто. На карті видно границі території, і буде видно, якого розміру ви каптите територію. Зараз покажу вам, як встановити цей радар. Як же встановити радар на свою GTA-шку? Заходимо в опис, переходимо по ссылці, я всі скрипти кинув на Google Диск. Звідти качаємо файлик, маємо zip файл Black Pro, розпаковуємо його на робочий стіл. Далі ми відкриваємо саму GTA-шку, тобто корінь самої GTA-шки, беремо папку Black Pro, перекидаємо в корінь своєї зборки. В даному випадку я заміняю файли. Відкриваємо папку і нажимаємо на цей файлик 1 бат. Чекаємо, поки все скопіюється. У мене пише там, вибиває ошибку, тому що у мене радар встановлений. І все. Радар встановлений на вашу GTA-шку. А на цьому відео підходить до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступного відео.